Студентський квиток – одна з переваг студентських років, але лише в тому випадку, якщо нею правильно користуватися. І хоч більшість студентів використовують студентські лише для купівлі квитків на потяги, але дехто таки знає, як і де з ними можна зекономити.
Я люблю ходити в музеї. Наприклад, в музей російського мистецтва, в Ханенків можна йти по пільговому.
Коли ходжу до кінотеатрів, також мені дуже подобається багато музеїв, наприклад, Мистецький арсенал, в них завжди є скидки, знижки для студентів.
Декілька разів я використовувала студентський квиток для того, щоб сходити до театру. Дуже він мені допоміг, коли я їздила доволі часто потягами.
Ну, взагалі, студентський квиток я найчастіше використала у Львові, там і в музеях, і в театрах можна було за студентським піти, і навіть в трамваї проїхатися за студентським.
Однією з цікавих можливостей цієї весни для студентів є театральна весна. Лозунг челенджу «14 театрів за 14 тижнів». Організатори прагнули створити проект, завдяки якому студенти могли б за невеликі гроші побувати у найкращих театрах столиці. Знайти сторінку театральної весни можна в соціальній мережі ВКонтакті, а тут аплікаційну форму. Заповнивши її цього тижня, можна потрапити в чорний квадрат на виставу «Пристрасті за Муракамі».
Сама ідея театральної весни належить мені. Ну, тобто, для мене особисто цікаво було придумати і втілити проект, який би був спрямований на окультурнення молоді. Тобто, я дуже люблю театральне мистецтво і, відповідно, чому б не спробувати залучити до нього велику частину київських студентів.
А це дівчата, яким пощастило вже у перший тиждень насолодитися театральною весною в драматичному театрі імені Івана Франка. Вони досі під враженнями та вже планують відвідати нові вистави.
О, так, Поліна Лозова.
Полина Лозова — это та, которая играла подругу. Как там ее?
І що я писала, що я мало відвідувала театр. Я писала, що я дуже хочу в театр. І я писала, що я хочу створити цикл рецензій, присвячений постановкам, які я відвідала.
Я писала в мотиваційному листі те, що я журналіст, і я можу написати про цю постановку, і типу про те, що я дуже...
Брехала.
<laughs> І типу про те, що я дуже люблю театр. Я справді дуже люблю театр, напевно, навіть більше, ніж кіно.
А для тих, хто любить подорожувати, існує інша цікава пропозиція – всеукраїнський рух «Твоя країна». 25 областей до 25 років. Ось таку мету переслідують організатори. Тетяна їхала з «Твоєю країною» до Одеси, і це подарувало їй не лише прекрасні спогади про нове місто, але й нових друзів.
Мені пощастило відвідати Одесу завдяки твоїй країні. Мені дуже сподобалось це місто, і я була приємно вражена, оскільки мені не довелося витратити багато грошей.
Аплікаційну форму для реєстрації у проєкті «Твоя країна» також можна знайти ВКонтакті, а також подивитися інфографіку з досягненнями організаторів. Станом на 1 березня 2016 року 7844 заяви та 1510 учасників. Як бачимо, деякі міста приймали у себе гостей більше, аніж раз. Тамара організовувала проект у Києві.
Идея заключалась в том, чтобы показать какой-то нестандартный Киев, не банальные заезженные места, которые все видели, там Крещатик и так далее. Ну, естественно, мы по Крещатику тоже погуляли, но в целом хотели показать какие-то арт-площадки, какие-то интересности, хабы, открытое пространство. В общем-то, то, что ребята в регионах не так много и не так масштабно видят, как мы можем это видеть в Киеве.
Це ще не всі круті можливості для студентів, і поки є студентський, можна його використовувати задля власного задоволення. Христина Івасюк, Інститут журналістики.